Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо робити дихальну гімнастику. Дихальна гімнастика – це комплекс вправ, який навчає правильно розподіляти дихання під час розмови та співу. Давайте починати. І перша наша вправа називається повітряна куля. Уявіть, що у вас у животику знаходиться куля, яку треба надути. Ми вдихаємо глибоко через носик і надуваємо животик. І видихаємо через ротик і здуваємо животик. Наступна наша вправа називається свічечка. Уявіть, перед нами стоїть свічка, яку треба задути. Вдихаємо глибоко через носик і видихаємо зі, зі звуком. Наступна наша вправа називається пір'їнка. Нам потрібно глибоко вдихнути носиком і видихнути на звук тьфу. Почали! Розумнички, і остання наша вправа називається тиша. Нам потрібно вдихнути носиком повітря і видихнути на звук ш.